Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас бачити на нашому занятті і хочу повідомити вам про те, що літо вже добігає кінця. А яка наступна зупинка в нашому житті, ми дізнаємося трошечки пізніше. І для цього вам необхідно відгадати загадку. Слухайте уважно. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, це осінь. Тож сідайте зручненько та послухайте, що чекає нас восени. Ось вже і закінчилося літо, а на заміну йому приходить красуня, чарівниця осінь. Але не слід засмучуватись, адже кожна пора року гарна по-своєму. Осінь починається з вересня. Природа дала йому таку назву, тому що квітне трава верес. В цей час ще тепло, сонечко продовжує бавити нас своїми промінчиками, а ночі вже стають довшими та холоднішими, але день стає все ж таки коротший. У лісі з'являються перші осінні грибочки. Ми можемо зустрічати де-не-де перше пожовкле листячко. У вирій збираються перші пташки. Декілька тижнів погода зберігається теплою і сухою. Це явище називається бабине літо, ніби знову настало літочко, а у подвір'ї дуже багато павутиння, яке літає разом з вітерцем, а павуки мандрують по ньому з місця на місце. І тут можна сміливо сказати, що осінь багата фарбами та вражає своєю красою. Восени вже достигли яблука, груші, гарбузи, а це означає, що осінь приносить нам надзвичайно смачний урожай. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Дякую за увагу!